Гумор є невід'ємною складовою життя українців у такі важкі для нашої країни часи. Саме тому вихідними у міському палаці культури кременчужани із захопленням зустріли концерт гумористичного дуету «Бампер і Сус».
Якщо ти, блядь, совість позволить. Що? Що?
Кременчужани із нетерпінням очікували початку концерту, адже гострі жарти без цензури, надзвичайне почуття гумору та шалена харизма – це все відрізняє «Бампер і Сус» від решти українських гумористів.
А ми вже були так в них.
Смішні.
Нам дуже сподобалося. У них кожен виступ, він кожен різний, нічого не повторюється. Все дуже весело, і ти не знаєш, чого очікувати. Тому ми будемо кожен раз приходити, якщо вони будуть приїжджати.
Я думаю, що приємно проведемо вечір, посміємося, трохи розслабимося.
Є надія, що нам дуже сильно це все зайде, сподобається, і ми будемо повторювати регулярно це. Тому чекаємо гарного вечора.
У своєму шоу «Бампер і Сус» скорили серця кременчуцьких глядачів, адже не підбираючи слів через жарти, показали дійсність, яка є сьогодні. Однак тому ми, українці, що навіть у складні часи знаходимо місце жартам та гумору. Дмитро Цирюльник, Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.